Вітаю всіх. Перш чим подивимося цю сім'ю з вами, побачимо, що там робиться. Я хочу розказати про те, як я уявляю розвиток сімей. Це я понаставляв наставок уже, дід понаставляв у квітні місяці. На квітні місяці понаставляв наставок. О. Ну, як починає яйцекладку матка і продовжує червіти, вона з кожним днем все більше і більше відкладає яєць. Ну, наприклад, сьогодні відкладе більше яєць, чим відклала вчора, а завтра більше, чим сьогодні. І коли йде цей процес нарощування яйцекладки, тоді весь час у сім'ї більше відкритої черви, чим закритої. А ми знаємо, що коли е, в сім'ї починає дуже багато закритої черви, більш чим відкритої, тоді сім'я вже хоче роїтися. Е, сам процес червління, мат, е, червління, е, яку роль відіграє в цьому матка і бджоли? Ну, я це порівнюю це із виробництвом, наприклад, таким заводом. Що матка це виступає тут в ролі е, збірного цеху, який із запчастин складає якусь готову продукцію. В даному випадку це відкладає яйця. А пчоли дають матки ці частини, щоб вона з їх складала яєчка. Ну, це доказує, наприклад, те, що коли матку присилають навіть плідну у кліточці, і там вона їсть тільки мед, вона не червить. А коли попадає в сім'ю і її починають годувати молочком, вона починає червити. І от весь час, коли йде нарощування червління, тоді роїння немає. І е, виходить, що цьому нарощуванню що мішає? Ну, наприклад, слабенька матка, вона вже більш не може збирати тих яєць, відкладати стільки, скільки пчоли можуть їй дати. Одна причина. Друга причина – Самі пчоли не можуть її обезпечити молочком. Немає мало корму в гнізді, і вони не можуть обезпечити. Ну і третя причина — це елементарно немає місця, де відкладати яйця. От пасічник заботиться про бджіл, так він у період весняного розвитку весь час підставляє рамки. Все більш, більш і більш поставляє, і матка нарощує, нарощує до якогось свого можливого, до свого можливого рівня. Нарощує це. І от у цьому вулику вміщається шістнадцять рамок. От запитання, це багато чи не багато цих рамок? Побачимо, скільки тут червів. Це сім'я сильна. Киш. Считаю я сильна. І побачу, скільки тут червів, на скількох рамках черва. Мене інтересує, на скількох рамках черва. Ну, перше корма. Всегда пчоли люблять покривні рамки. Покривні рамки — це крайні рамки. Треба поліську пчолу проганяти, бо вона тоді починає гіцати. Так. Медопергова рамка, крайня. Це як положено. Ставимо, щоб не мешало нам. Далі. Яка у нас рамка? Черва. Всяка черва. Відкрита, закрита, яєчка, трутень. Яка хоч така є черва. Значить, друга рамка черва. Значить, і далі також должна бути черва. По всіх правилах. Також черва, тут куча посіву і різні черві. І червить вона аж до самого низу. До самого низу. Знизу чуть-чуть полоска перги, а то всю площу стільника займає червлінниця.
До червління це займає. Так, щоб трошки швидше було, я зараз всередині гляну ще. Не треба, щоб вони підглядували. А то будуть гіцать межі очі. Ну, всередині так як обично треба, щоб була черва. Знову черва, черва. Почти до самого верха, на всю площу рамки. Чуть-чуть тільки зверху метку, знизу трошки перги, а то все черва. Черва. Хорошо. З цього краю подивимося, де буде нам ясно, скільки тут рамок черви. Скільки тут рамок черви. Мені інтересно само. Тут черві немає. Рамка не халюрна, не гарна. Хтось поставив якийсь пасічник неакуратний. Але черві тут немає. Слідуюча черва. Ну, зрозуміло. Дві крайні рамки. Все, нема черві. А з того краю одної рамки нема черви. Ну, це рамка трошки негарна. Трошки негарний підставив пасічник рамки. Так. Українське відділення побачили. Збираємо його. Збираємо його. А тепер подивимося ще Даданівське відділення, скільки там рамок черві. Закриваємо це. Поліською пчолою тут так треба робити, щоб вона не підглядувала. Доданівське відділення. Тут три рамки і одна будівельна рамка. О, будівельна. Треба все вирізати. Куча, куча трутня. Да, куча трутня.
І будівельні рамки. Також черва. Всяка черва. Велика площа. І далі також буде черва, мови немає. Должна бути черва. А тут, не знаю, чи видно, чи не видно, посів. Сплошний посів. Вийшли, вийшла черва. Видно, чи, чи таки не почала червіти вона. Не знаю. Тут черва знову. Зрозуміло. Тут все зрозуміло. І того будемо рахувати. В українському відділенні дванадцять мінус три, дев'ять рамок черви. В доданівському відділенні три рамки черви і одна будівельна. Всього черви на дванадцяти рамках. На дванадцяти рамках. А тепер, як на мене, можна порівняти з другими системами вуликів. Наприклад, дванадцятирамочний Дадан. Вони пчоли люблять покривельні рамки. Так входить як з покривельними рамками, з запасом, значить, кормів, то тільки десять рамок. Но ніяк не дванадцять. У других системах, там на десятирамочному, десятирамочному я держав бджіл трохи. А, а. Так там треба ставляти другого корпуса. Треба ставляти другого корпуса і переносити рамки в другий корпус. Як на мене, у цьому вулику набагато простіше. Собі підставляй і, і все. І от е, цим самим може наростити легше, так скажемо, легше наростити велику силу без великих проблем. Ну, Якщо далі червління матки зменшується, наприклад, кажуть, що для чого тоді стільки рамок, коли червління матки зменшилося? Так під осінь завжди пчоли дуже сильно реагують на запаси кормів. Чим менше кормів, тим більше вони економять. Як більше вони економять, значить набагато раз важче наростити силу на зиму. Силу бджіл важче наростити. І я вже в цьому вулику зробив таке правило, що гніздовий корпус качаю в останню чергу. Коли вже матка вже перестає майже червити, тоді таки викачую е, ці рамки. І, і завдяки цьому пчоли йдуть у зиму на сім, вісім, дев'ять даже рамок. Ну, буває, оставляю десять, бо по других причинах. Але факт той, що пчоли йдуть багато раз сильніші в зиму. А як сильніші в зиму, значить і старт весною багато раз краще. Ну все, буду вирізати цього трутня, лікувати від варотозу. На цьому все. Щасливо всім, буду радий, що був комусь хоч трошки корисний.